Доброго раночку. Будемо з вами зараз зважувати сніданок і рахувати калорії. Відміряємо тарілочку, так. І сьогодні у нас на сніданок млинці з сиром. Ну, чи з творогом, як правильно їх назвати. Дивимося, що у нас двісті сімнадцять, ну двісті двадцять грам виходить е, млинців. Так, ще додамо сюди сметану, тому відміряємо, скільки ж у нас буде сметани. Сметани я небагато додаю. Скільки виходить? п'ятнадцять грамів. Мені вистачить, я не прям так, що можемо ще трохи додати. Сметана то не є шкідливо щось. двадцять чотири грами. Ну що, погнали рахувати тепер калорії.
І так, дивимося, у нас сьогодні тисяча вісімсот калорій треба спожити. Сніданок вже складає чотириста шість калорій. Давайте ж поглянемо, що у нас є млинці з сиром. Бачите, білки, вуглеводи, жири, волокна, скільки містять, і сметана. Я вважаю, це доволі гарний сніданок.